Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. І сьогодні вже 23-й день челенджу 30 днів корисного харчування.
На сніданок я буду готувати пиріг з лохиною. Всі інгредієнти вже зібрані на столі. І для замісу тіста мені знадобиться блендер. Замішувати буду 50 грам вівсянки, половину спілого банана, одне яйце, 1 чайну ложку лимонного соку, 1 столову ложку меду або якогось сиропу за смаком, пів чайної ложки розпушувача і 60 мл молока, в мене кокосове. Я так і не купила собі ніяку маленьку форму для пирігів на сніданок, тож хімічу із пергаментом. Я його мну, щоб він краще приймав форму. Та мені вдається зробити таку невеличку квадратну форму. Я вливаю своє тісто і трішки прикрашаю лохиною. Випікала в розігрітій духовці 25 хвилин 180 градусів. Для краси і смаку додала ще ягід, які в мене залишились. І як варіант корисного сніданку вийшло навіть нічого. На обід я готую весняні легкі спрінг-роли. Із овочів в мене морква і огірок. Їх потрібно порізати тоненькими соломками. Ще знадобиться половина авокадо. Його я чищу і нарізаю тоненькими дольками. Спеціально для цих спрінг-ролів я придбала рисовий папір. Його в мене загалом 5 штучок. Стільки я буду робити спрінг-ролів. Папір потрібно залити холодною водою, тоді він розм'якне і стане таким податливим. На рисовий папір по черзі викладаю лист салату, огірок, моркву, трішки листячка м'яти, авокадо. Ще я додаю сир фету і вже готові креветки в азіатському соусі. Завдяки тому, що рисовий папір був в воді, він став м'яким, я можу скрутити такий невеличкий рол. І таких ролів в мене буде 5 штучок. Взагалі рисовий папір можна було би окунати в миску з холодною водою і потім класти на тарілку або дощечку, але я якось підлаштувалась і в мене вийшло зробити все одразу в тарілці.
Смаком цієї страви буде соус. Для нього нам знадобиться 2 столові ложки арахісової пасти, 2 столові ложки соєвого соусу, 1 столова ложка рослинної олії, 2 столові ложки рисового уксусу, 1 столова ложка сиропу, 1 столова ложка води, 1,5 чайної ложки часника та імбиря. І все це гарно перемішати, і це дуже смачний соус. На вечерю я готую пасту із лососем. Із вчорашнього дня в мене залишилися відварені макарони, тому я одразу починаю робити соус. Нам знадобиться половина авокадо, зубчик часника, трішки базилику, сік половини лимону, 60 грам кешью за смаком чорного перця і 150 мл молока, в мене кокосове. До пасти я додам відварений брокколі, тож я нарізаю стільки, скільки з'їм. Ще знадобиться помідор, я сьогодні обрала чері, його просто нарізаю навпіл. Кусочки лососю я буду обсмажувати, без додаткових спецій, тільки сіль. І, щиро кажучи, це може бути будь-яка риба, не обов'язково лосось. Викладаю його на підігріту пательню без додавання олії чи чогось ще. Просто викладаю шматочки, посипаю сіллю і чекаю, поки вони підсмажаться, потім перегортаю. В підсолену киплячу воду додаю брокколі і тримаю так декілька хвилин. Попередньо я поставила миску з водою в морозильник, тому в мене є крижана водичка. В неї скидаю відварені брокколі, це зберігає їх колір та таку хрустку текстуру. Все міксую в тарільці і вечеря готова.
На сьогодні це все. Дякую за увагу і до зустрічі завтра. Пока!